Вся ця вдавана слабкість, дезорганізованість Євросоюзу, ця неефективність НАТО, ця хаотична поведінка Трампа лише частинами великого плану, так? Заради того, щоб ми, Україна, за 3,5 роки, в свою чергу, підготували оце підґрунтя, на якому зараз Ізраїль може себе так поводити з Іраном впевнено, не боючись, що Росія підключиться. Можливо, це великий план.
Ізраїль готувався до іранської кампанії дуже давно. Коли була досягнута перша ядерна угода за часів Обами у 2005 році, Ізраїль її жуть як критикував. І Ізраїлю заважало приступити до іранського плану Хусіти, Хезбола і Хамас. Фактично, вирішивши чи законсервувавши всі ці три проксі угрупування, в тому числі Хамас фінансував, так, Іран також фінансував Хамас, хоча я вважаю, що за ним стоїть більше Катар. Тим не менш, Ізраїль, маючи президента республіканця, який Трампа, який більш прихильний до Ізраїлю, ніж, наприклад, Байден, фактично зрозумів, що це історичні обставини співпали так, що Ізраїль абсолютно правильно.
Вікно можливостей, так, відкрилось для них.